У продажі автомобіль від власника, від першого власника в Україні, так як автомобіль пригнаний зі Швейцарії. Це у нас Dodge Journey 2.4 бензин з газом на механічній коробці передач. Повторюсь, на механічній коробці передач, так як на автоматі вони практично всі. Так, дивіться, у нас 2009 року вона по техпаспорту, 10-й модельний рік, ціна 8500, номер продавця. Кому буде цікаво, нажимайте на паузу. Телефонуйте по номеру. Так, лобове у нас рідне, без тріщин, без сколів. Так, зразу кажу, фарбовано по автомобілю без шпакльовки капот і два передніх крила. Все. Отак все повністю в оригіналі, без будь-яких підкрашувань. Також є зараз автомобіль у нас на гарній зимовій резині, також літню ще власник віддає вам, але ну, самі бублики резинові. Так, давайте зараз по колу обійду. Дивіться, капот у нас не висічений. Тут нічого, фари також не висічені. Вона після дождя зараз йде якраз то. Так, по колу обійдемо повністю всі зазорчики тут у нас присутні. Гарний звичайний червоний колір. Автомобіль до половини затонований. Тут також всі ось зазорчики, ні рижики, ні вздуті. Повністю автомобіль ціленький. Так, ось дивіться, ліва сторона у нас повністю вся рівнесенька. Криша тут теж без будь-яких м'ятинок. Задня частина. Це у нас такий червоний металік, колір. Повністю тут все рідне. Ось балон ззаді газовий. Тут таке все, де сліди. Слідів нічого нема по багажнику, ніхто нічим не царапав. Права сторона. Ось, дивіться. Ось також все. Без будь-якого натяку, все повністю рівненьке з заводу. Тако. Переднє крило також все в гарному стані. Так, зараз покажу вам салончик. Ну, дивіться, такі великі зеркала заднього огляду. Так, у нас тканиневий салон, механічна коробка передач, п'ятиступочка. Далі у нас магнітола, двохзонний клімат-контроль.
Потолочок повністю рівненький. Так, рульочок. Оригінальний, кстати, у нас пробіг 173 тисячі кілометрів. Це у нас європеєць. Пригнаний зі Швейцарії. Руль відповідає пробігу. Пупиришки ще все тільки зверху ось чуть-чуточку, а так на такий пробіг геть гарно виглядає. Так, комплектація у нас 4 електросклопідіймача, регулювання зеркал. Тут один власник в Україні повністю за автомобілем слідкував. Тут повністю, дивіться, регулювання сидіння складується 2-1. Також регулювання клімата. Считайте, у нас клімат аж трьохзонний. Спереді двохзонний, а ззаді третя зона, яка ось регулюється. Підсвіточки. Такий ось салон спереді. Отакий все в нас все працює, кожна кнопочка працює. Тут у нас повністю все ціленьке, все збережене, ні вздуті, нічого немає. В гарному стані. Так, багажник. А? Справа не знаю. А, все. Тут також все ціленьке, все працює. Тут на кришці у нас заводський герметик. Так. А у нас семимісна вона чи що? Ага, семимісний автомобіль. Виходить балон знизу у нас. Знизу, а тут зверху у нас ще два сидіння. Дивіться, доповнительна розеточка. Пластик не зачуханий. Нічого такого подертого, продертого взагалі немає. Ось дивіться. Так, потолочок теж в гарному стані, провисшого нічого немає. Відкриваємо задні праві двері. Кстати, двері відкриваються аж на 90 градусів. Дивіться, тут всі дренажики, ржавчинки, нічого немає. Повністю живий автомобіль, слідів від ремня також немає. Пластик тут як з заводу. Так, пасажирські передні двері. Бачите, пасажирські не так відкривається, як ось задні. Всі болтики. Все в оригіналі, нічого не кручено. Тут також ось, дивіться. Так, далі зараз покажу вам, як працює двигун.
Зараз покажу, як двигун працює. Кришечка на капот, ой, на двигун є. Ось все, повністю. Автомобіль працює на газу. Дорогі форсунки у нас тут Баракуда стоять. Ніякого ні запотівання, ні підклапаної кришкою. Все сухеньке. Власник автомобіля двигун не мив нічого, так як була пилюка, так оце з нею їздить. Ось послухайте, як працює двигун. Це в нас щолкають газові форсуночки. Так, автомобіль знаходиться місто Біла Церква, Київська область. Комплект літньої резини. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. Він вам надасть більш детальну інформацію по автомобілю.